Вони не торохтять, коли на них наїжджають машини, вони не піддаються впливу температур і їх називають плаваючими. В Коцюбинському почали встановлювати на дорогах люки європейського зразка. Щоб зрозуміти, чому їх називають плаваючими і яка з того користь, майстри пропонують подивитися, як ці люки встановлюють. Вони кажуть, окрім того, що конструкції виготовлені з високоміцного чавуну, справа ще й в технології монтажу. Вона принципово відрізняється від встановлення звичних люків.
Ну, це вже вона замерзла, вона вже готова. Бачите, йде пар з неї. Ця суміш, де ми нею заливаємо, це вона 5-10 хвилин і вона замерзає, вже по ній можна навіть їздити, ходити.
Корпус цих люків встановлюють не на опорні кільця колодязів, як із звичними люками, а впресовують в асфальт. Саме це і забезпечує стабільне положення люка на одній лінії з поверхнею дороги. І плаваючими їх назвали тому, що під впливом навантаження і температур вони не провалюються, а живуть одним життям з асфальтом.
Якщо ті старі люки, вони вибивались, там машина якась важка наїхала, там 10-20 проїздів важкої техніки і все.
Якщо люк правильно змонтований, від цього не страждає сам колодязь, да, не просачується в тих чи інших місцях вода і не провалюється асфальт, і це не зашкоджує самому колодязю або самому кріпленню під люком.
Ці інноваційні люки спокійно витримують навантаження 60 тонн. Кажуть, вони вже навіть пройшли випробування танками.
Ми почали встановлювати дані люки в Ірпіні. Є вулиці, де танки БТР їздили безпосередньо по даних люках, і ніяких пошкоджень на самих люках і на дорожньому полотні поблизу немає.
Комунальники кажуть, для них важливо, щоб такі конструкції були і безпечними, і легкими в обслуговуванні. Підрядники ж запевняють, із такими люками проблем не буде.
Гудіти він не буде, бачите, ось спеціальний композит, щоб він не гримів. Старі люки гримлять постійно при наїзді. Потім обслуговується він, наприклад, можна, майстер прийшов, його відкрив, він за счет запору ніколи на нього не впаде, його не треба тягати. Той люк просто треба тягнути кришку, можна по пальцях заробити.
Півтори-дві години часу, філігранна робота, і люк уже готовий. Кажуть, ще десь півтори годиночки, і по ньому вже можуть приїжджати машини. Я запитала, скільки треба часу, щоб встановити звичний оцей радянський люк, то хлопці кажуть, навіть не будемо пояснювати, бо з тим радянським люком дуже довга історія.
Ми починаємо з центральної вулиці, вулиці Пономарьова. Далі будемо переходити на Доківську, Ну і я думаю, там за якийсь певний період часу замінимо всі там проблемні ділянки по проїжджим частинам.
А поки громади запроваджують інноваційні технології, Поліція безпеки дорожнього руху Київщини застерігає водіїв від небезпеки аварійних люків. Зазначають, втрата пильності може призвести до ДТП.
Коли кришка вже розбита або зламан край, який опирається на горловину, то кришка не фіксується, машина наїжджає на швидкості колесом, кришка перекручується або взагалі вискакує, машина, виходить, провалюється в яму і її перекидає.
Тож інспектори рекомендують водіям по можливості оминати будь-які люки на дорогах, а комунальним службам радять вчасно замінювати аварійне обладнання.